Всім привіт! Ви на каналі Джордж. Я професійний фотограф і веду влог про свої зйомки, своє життя. Коротше, я після зйомки купив собі ці суші і зараз йду додому повечеряю і буду робити відбір фото. Сьогодні була дуже крута зйомка. І, коротше, зараз покажу вам, яка вийшла в нас зйомка. Дуже класно. Були ці ретро-стайл, коротше. Ретростайл звучить як цей. Коротше, в стилі ретро було. Були хлопці, костюми. Коротше, було дуже цікаво. Тому зараз повечеряю і буду займатися роботою відбір фото і покажу вам. Так, значить, коротше, ось така була зйомка, хлопці. Такий лук в стилі англійських студентів, десь там ретро стилю. Коротше, фото вийшло в мене десь 164, але я ще не доробив весь селект, бо мені треба 200 кадрів, 180-200 кадрів вибрати. Коротше, але зйомка ось в такому стилі. Просто кайфую від цієї зйомки, дуже така прикольна вона вийшла. Взагалі люблю Англію просто. І це просто сирі фото, але якщо зараз трошки ми пограємося повзунками, да? Можна так зробити холоднішим колір. От, покажу вам ще декілька. Але серія, це у нас перша частина була. Ну, це ми все тут обріжемо, або домалюємо в шиї. Ось ми використовували ще гаджети сучасні. Так, ну це фото сирі, тому це все буде витягуватись. Можна просто тут зараз так. Типу, трошки ми експериментували, що їм. Ну ось, це я зробив за 2 секунди цвітокорекцію, а це оригінал. Так, і ще в нас такі в мене були натхнення, поробив такі, обожнюю такі комбінації. Так, прикольно. О, це друга частина. Тут уже у нас такі йшли boys band Бітлз <laughs> тих років. Так. Ну тут теж треба ще дивитися з корекцією, щоб було. О, щось такого, типу, підкоригувати. Це тут з натуральним світлом я знімав. З натуральним світлом і два джерела світла постійних. І від вікна було натуральне світло. Ось така у мене комбінація.
О, ці мені подобаються такі вони. Але саме цікаве, що в кінці я зробив, ну, оці ще класні такі чув емоції. А в кінці ми зробили ось таке. Обожнюю темний ключ. Взагалі працювати з темним ключем. Ну, тут така прям атмосферна у нас вийшла обстановка. Тут взагалі не знаю, що тут можна, може отак зробити, трошки витягнути ці тіні. Типа отак можна зробити, як варіант. Так. Ну, тут можна гратися. Можна так. Тут варіантів куча. Раз, там раз. Так можна зробити. Тут треба буде гратися. Ось, коротше, суші я наївся. <laughs> Відбір фото майже завершив. 164 фото. Треба буде ще довибирати. Ось, суші наївся, працюю. І на це в кінці просто обожнюю. Це круто, мені це дуже подобається. Взагалі я самокритичний, але я люблю свою роботу, люблю свої зйомки. І тому, де там я знаю якісь нюанси, я, звісно, їх розумію. Я їх сприймаю. Коли реально от зйомка просто в кайф, ну просто все сходиться, це просто круто. Тому я дуже задоволений зйомкою. Коротше, такі в мене пирожки, ось така зйомочка була. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, <laughs> пишіть, замовляйте зйомки, якщо ви мене дивитеся і працюєте в сфері фотографії. Ось, буду радий. Тому все. Пока.